Сьогодні у нас 23 червня 2025 року і я отримав першу виплату за генерацію, що була вироблена за квітень місяць, 7 кВт. Відео ви можете десь побачити, зверху там чи там, подивитись, коли у мене вийшовся профіцит. Тобто затримка по виплаті. По зеленому тарифу у Волинській області складає один місяць і 23 дні. Я не думаю, що це такий великий термін. Не знаю, як в інших областях, можливо, воно відрізняється. У Волинській області один місяць і 23 дні. Крім того, за травень місяць у мене профіцит, тобто генерацію, за яку мені обленерго має. Заплатити складає приблизно там 250 кВт. І за червень місяць я думаю, що вийде десь на цифру 700 кВт генерації, що було віддано, продано по зеленому тарифу. Всі ці кошти будуть накопичуватись на рахунку, і відповідно потім я з цього рахунку буду здійснювати оплату своїх комунальних платежів, зокрема використання електроенергії. У зимовий період. По прогнозам і по тому, що я зараз бачу, враховуючи всю цю ситуацію, я думаю, що до жовтня місяця, можливо навіть і жовтень, я вийду десь на 2000 кВт зеленого тарифу. 2000 кВт, який я продам по зеленому тарифу. Приблизно, якщо рахувати по, це, по сумам надходженням, це приблизно буде 10 тисяч гривень. Цих коштів мені буде з головою достатньо для того, щоб пройти зимовий період, не оплачуючи жодного рахунку. Власне, ось таке відео і такі цифри. Можливо, у вас залишаться ще якісь додаткові запитання, звісно, їх залишайте в коментарях. Ми з вами поспілкуємося. Я думаю, що для вас інформація буде корисна і ви її очікували. До речі, буде цікаво почути, у кого зелений тариф в інших областях, яка ситуація там. Настільки довго е велика затримка у, у виплаті по генерації по зеленому тарифу. Пишіть в коментарях, дуже цікава інформація буде, поділимося, поспілкуємося. Щодо інших цифр. Дуже гарна генерація в цьому місяці і за травень. Я задоволений і в принципі, якщо взяти все до уваги, жодного сумніву щодо правильності мого вибору та встановлення сонячної електростанції у мене немає. А щодо звуку в автомобілях, як дехто казав, що не вже автомобілі так десь погано їздять що вікна не закривають і не включають кондиціонер, в Мерседесі точно так само їжджу. Не люблю кондиціонера, просто звичка їздити з відкритими вікнами. Тим більше температура за бортом комфортна, лише 24 градуси. Всім мирного неба та все буде Україна!